Ми вже зараз на тій самій заправці, де постійно заправляємося, в Германії. І хочу показати, ось дивіться, ось ця Kia Niro у нас дорестайлінгована 2020 року. Дуже багато людей наженуться за трьохфазними. І ось маємо точно так само, як і однофазна, вона приймає небагато. Зараз автомобіль майже заряджений до 79%, тобто майже до 80, 23,7 кВт. Тепер беремо ось такий у нас Іонік, також людині транспортуємо. 28 кВт, 38 кВт купили, будемо забирати наступного тижня. І ось таку Кону, чудова Кона, 2019 рік. Вже їде вона в Україну для людини. Автомобіль ми викупили вчора і одразу його, можна так сказати, продали. Тобто закинули на соціальну мережу, на TikTok, YouTube, і знайшовся у нас новий власник ось цього чудового автомобіля. До чого я веду? Це є однофазна. І ось беремо 81 кВт. Автомобіль вже заряджений і точно так само, як і трьохфазна, сприймає 23,9-24 кВт, тому що вже після 80%. А ось наш Іонік 28 кВт вже заряджений на 92%, 18,6. Тобто я приїхав, було 36%. За менше, ніж за 18 хвилин автомобіль майже заряджений. Тому що усі іоніки 28 кВт, вони дуже швидко заряджаються. Так, їдуть небагато, тобто запас ходу на сьогоднішній день зараз показує в районі 200 кілометрів, 198 чи 205, точно не знаю. Тому що зараз заряджаємося перший раз після того, як ми викупили даний автомобіль в Нідерландах. І зараз будемо бачити, яка в нас повна зарядка. Отже, чи трьохфазна, чи однофазна, в принципі, немає за чим ганятися. Так що купуємо або 19 рік, не тратимо лишні кошти і будете насолоджуватися електроавтомобілями. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових відео. Кого що зацікавить, телефонуйте. Дякую.